Добрий день, діти! Сподіваюсь, у вас гарний настрій, і я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні ми з вами поговоримо про улюблені речі усієї малечі. Для початку пропоную вам відгадати мою загадку. Є діти на світі щось дуже чудове. Вони разом з нами ще з колискових. Ми граємо з ними і раді завжди, коли у дарунок приносять нові. Бувають веселі, пухнасті, м'які, великі, маленькі й усі чарівні. Скажіть мені, діти, що ж це таке? Здається, мені запитання легке. Так, діти, звісно, це мова йде про іграшки. Всі дітки люблять гратися, в кожної дитини є улюблена іграшка. І підкажіть мені, будь ласка, яка улюблена іграшка у наших дівчаток? Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і годують її смачно. Дуже мамі вона вдячна. Мова в нас іде про ляльку. У нас є багато різних ляльок, які дівчата люблять годувати, одягати, прикрашати, спати ввечері вкладати. Але сьогодні я вас хочу познайомити з українською лялькою, лялькою-оберегом Мотанкою. Подивіться на неї. Ця лялька не має очей, рота, носика. Вони безликі. Їх такими робили спеціально. Вважали, що безликі завжди добрі і будуть охороняти дітей від усіх негараздів. Виготовляли її з різних матеріалів, з ниток, також з різних клаптиків різної тканини, прикрашали різними стрічками, намистинками. Ще раніше робили навіть із соломи або трави. Ляльок, ляльок ніколи не залишали на вулиці, ніколи не розкидали по хаті, їх клали у спеціальні скрині або коробки. Їх завжди брали з собою у гості, а ввечері, лягаючи спати, клали під подушку, щоб вона оберігала дитячий сон. Сьогодні, діти, я пропоную вам зробити дуже легку ляльку-мотанку, з якою її може зробити кожна дитинка будь-якого віку, за допомогою батьків чи самостійно. Для цього нам знадобиться хустиночка, вата та стрічки різної довжини. У мене отакі різнокольорові, маленькі, короткі, довгі. Для початку ми з вами візьмемо хустиночку. Ці матеріали є в кожного вдома, і дитина без жодних проблем зможе виготовити таку ляльку.
Беремо вату, формуємо кульку, яка буде головою нашої ляльки. Кульку кладемо посередині і підіймаємо усі наші куточки. Збираємо їх разом і формуємо голову. Зафіксуємо нашу голову стрічкою. У мене ось така стрічка з українським орнаментом. Ми її щільненько обернемо і зав'яжемо вузликом. Це буде голова нашої ляльки. Діти можуть зробити безліч таких ляльок і погратися. Так, щільненько зав'язуємо і отримуємо ось таку голову нашої ляльки. Формуємо їй руки. Дивіться, дуже легко хустиночка сама складається в потрібну вам форму. Дитина легко може продовжувати працювати. Далі ми візьмемо стрічки меншого розміру і сформуємо наші ляльці ручки, також зав'язавши наші стрічки з краєчку. Подивіться, ось у вас одна ручка. Так, і формуємо другу ручку також за допомогою стрічки. Лялька виготовляється дуже легко. Дитинка зможе самостійно зав'язати ці вузлики. Дитині буде дуже приємно, що вона своїми руками зробила цю ляльку. Подивіться, наша лялька майже готова. Також я хочу зробити прикрасу для нашої ляльки, зробити їй ось такий віночок. У мене є така стрічка дуже гарна. Так, ми пов'язуємо нашу стрічку ляльці на голову, і вона буде у віночку. Ой, зараз зав'яжемо вузлики. Можна дитині допомогти, якщо в неї не виходить самостійно зав'язати вузлики. І ось таку одягаємо на нашу ляльку віночок. І наша лялька майже готова. Подивіться, ось так ми покладемо. Дивіться, яка гарна лялька в нас вийшла з дуже легких та примітивних матеріалів, які в кожного є вдома. Дитині дуже сподобається така робота. Якщо є бажання, можна закріпити стрічки на ногах у ляльки, можна зробити їй тулуб також з вати, і вона буде більш об'ємною. Такі ляльки порадують вас та вашу дитинку.
Сподіваюсь, діти, вам сподобалось сьогоднішнє наше заняття. Дуже чекаю на ваших ляльок-мотанок. Робіть разом із батьками та надсилайте нам. До нових зустрічей!